Всім привіт! Що у нас сьогодні четвер, двадцять сьоме число. Буду сьогодні працювати по уклону. По-різному буду дивитися по обставинам, чи по ланцюгу, чи по фільтрам. І як буде краще, ну, саме головне, щоб не опускалась карма. Карма вже пішла вверх, і я її хочу підняти. Так що подивимося, що вийде. Буду працювати сьогодні. Зараз одинадцята година, буду працювати десь до одинадцятої вечора, плюс-мінус. Подивимося. Ну і мінус е, година півтори це на обід та на каву. Ну що ж, поїхали, подивимося, що вийде. Ну що ж, все красне. Я вирішив включити цепочку. Так що подивимося, що дасть. Взяв я таке замовлення, прилетіло по, по ланцюгу. Ну що ж, поїхали. Закрив я це замовлення. Навіть чесно, навіть не побачив, що в неї рейтинг був, блін, три дев'яносто дев'ять. Хоча дівчина красива, спокійна, адекватна, не знаю. Сіла, слухала музику та й все. Ну і слава Богу. Взяв друге замовлення по цепочці і їду на Сірець. Ну що ж, взяв замовлення з Оболоні в центр на Антоновича. Їду на перекус та каву. Далі буде видно.
Ну що ж, завівся це замовлення на Антоновича сто чотири з Оболоні. Ну що ж, їдемо на обід. Ну що ж, гарно пообідали. Тепер треба гарно і попрацювати, щоб були гарні замовлення. Що ж, поїхали працювати. І так, на часах чотири часа. Приїхав я в центр, думаю, треба трошки почекати, може трошки порозговоритися. Виставив такі, короче, фільтра. Три фільтра чотириста за п'ятнадцять двадцять. Виставив на лівий берег триста п'ятдесят дванадцять і виставив е, триста за п'ятнадцять. Подивимося, що із цього получиться. Ну що ж, робив я це замовлення сорок хвилин. Ну, я скажу так, якщо би не громадська смуга, то робив би я би це замовлення десь годину. Година — це железно.
І того, що ми маємо? Попрацював я шість годин. На даний момент каса дві тисячі сто на пробіг сто двадцять кілометрів. Е, півтори години я обідав, пив каву. Е, хто враховує, я цей час не враховую. Я враховую той час, коли я е, включив приложення агрегатора і я працюю. Тобто є закази, нема. Це я враховую, що я працюю. А коли я обідаю чи п'ю каву, це я просто віддихаю. Ну, це на мою думку. У всіх думка різна. Думав попити каву у кав'ярні. Позвонила дружина, я якраз закрив замовлення, ну точніше я до неї, то есть, перезвонив. А вона каже, я вже доварюю вже картошку молоду. Та каже, зараз сметанка і з часничком. Я кажу, навіщо ти мені це сказала? І що? Ну, ну, тут і дураку ясно, що я їду додому на вечерю. Як же таке, то есть, пропустити? Зараз на годиннику сім двадцять. Ну, я думаю, що десь, десь у вісім, вісім п'ятнадцять я виїду і буду далі, то есть, працювати. Ну що, повечеряв, попив кави, та будемо зараз працювати. Скоріш за все буду працювати по ланцюгу. Не знаю, хотілося б по фільтрам. Зараз попробую там хвилинок десять, якщо нічого не дасть, то буду працювати по ланцюгу. Ну, а на вечір по ланцюгу додому в центр, на Оболонь і домой. Якось буде так, по планам. Що буде насправді, то подивимося. І так, я вже вдома. В машині було дуже темно. Попрацював я три з половиною години. Вечором, ну що ж, дивимося на мою касу. От такі замовлення я сьогодні виконував. Це з пів дванадцятої до шести вечора. І це після з пів дев'ятої вечора.
Якось так. Працював я сьогодні чисто робота дев'ять з половиною годин, і хто враховує, хто не враховує, плюс е, півтори години це обід та кава. Що у нас по пробігу? Е, По пробігу у нас вийшло, якщо з моїм пробігом по моїм справам, то двісті дев'ятнадцять кілометрів. Якщо з пробігом чисто робота, то вийшло двісті один кілометр. Якось так. Якось так получився робочий день. Можна було би і краще, але нічого. Я завжди говорю, що дякую і за це. Так що всім спокійної та тихої ночі. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. Буду і надалі знімати різні відео. Всім тихої ночі.